Курточка коротка. Vero moda, розмір М. Всі нові з бірками. Це є єврозима, наповнювач синтепон. Від Selected, розмір 40, це є L, 150 євро по бірці. Це є єврозима-зима, дві кишені, дуже якісна фурнітура від Selected з капюшоном. Третя курточка в чорному кольорі, розмір 34, 120 євро по бірці. Дуже дорога модель. Дві кишені на застібках. Це є зима. Only, розмір S. Дві кишені. Розмір М Vero moda. Тут застібається, затягується. Дві кишені. Розмір XS Only. XS, S, Noisy May. 70 євро по бірці, зима. XS Vero moda. І остання коричнева М.